Отримала посилочку від рукодільного сундучка. Вже на роботі, зараз буду відкривати. Так, що ж я купила? Я купила собі такий станок від Арабески «Пінгвін», бо, якщо хтось пам'ятає з моїх попередніх відео, там у мене вдома я вишивала на станочку дружок. Вивезти з собою я його не змогла. І коли зараз написала знову до Ловемія станки, вона сказала, що вони вже не будуть робити дружок. Тож я в неї замовила все-таки тримач для п'ялиць універсальний. Вона сказала, що до цього станку воно підійде, вона мені тільки дасть, як його називають, шпильку довгу, щоб можна було її кріпити. І я ще в них замовила станок для бісероплетіння. То поки вони виготовляють, я собі вже замовила цей станочок з рамою середньою, бо в мене наче більше є, менше мені не треба. А так, на всякий випадок, раптом я щось надумаю на рамі вишивати. Тож, це мій станочок майбутній. Ну, я сподіваюся, що він мені під попу ляже добре. І до замовлення до станочку я замовила, дуже хотіла купити на рукодільній виставці у чарівної країни серветницю, але вони цей раз не привезли, тож я замовила таку серветницю від Верени. До нього я замовила набір бісеру, щоб вже зразу вишивати. Мілхіл замовила собі, бо мені треба, я там підбираю від Dimensions Design, там треба такий бісерочок. Ну, я ще поки начухаюся, то так, подаруночок, чайок і цукерка. Я замовила собі отаку коробочку. У мене в такого ж розміру коробочці вдома зберігаються голки. І я хочу, ну, оскільки вже 12 красунь моїх закінчилися, я хочу перебрати ще раз голки, і ті, які ще більш-менш нові, ну, розполовинити їх, да? Ті, які вже там трошки погнуті, поприбирати, або, може, я ними довишиваюся, поки вони не зламаються, щоб їх в першу чергу брати. В общем, хочу голки свої посортувати і відкласти на потім і на зараз. І на мої ліхтарики я замовила дві такі китички, бо я один вже вишила, а один ще вишиваю, щоб було до пари, то дві такі китички я замовила.
Ну і все. І зараз я ще вам покажу, що я купила на рукодільній виставці, бо я чуть думала, що я відео знімати після красунь вже не буду, а так в теорії думав, раптом буде в мене якось виходити з якоюсь періодичністю знімати відео, то буду викладати. А на хендмейд виставці я купила небагато, я купила собі отакий гердан. Тут в наборі вже все є, і схема, інструкція. Також замовила в Ловемі станок для бісеру. І купила такий органайзер, бо ну, тепер так, то не серветницю треба, буває, що треба на якусь роботу кудись бісер насипати, а в мене, ну, немає органайзеру, щоб не розсипати, щоб оце отак от склав його і забувся. Ще я купила собі браслета на виставці, але я його поносила 4 дні, він в мене порвався. То я хотіла знайти візитку, я точно пам'ятаю, що брала, але не пам'ятаю, куди я її поклала. Написати, спитатися, чим вони набирають, так перенаберу, може, його. Та буду знову носити. Дякую за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!